Доброго дня! Я Гончарик Дмитро, учень шостого А класу, школа номер дев'ять, міста Торецьк. Вітаю вас з днем відкриття Антарктиди. двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцятого року експедиція вперше побачила цей загадковий континент. Тож нехай цей день надихає кожного з нас на вивчення світу та досягнення мрій. Бажаю тепла, здоров'я і великих відкриттів. Дякую за вашу працю.
Привіт, герої Антарктиди! Я Софія, учениця шостого класу. Вітаю вас із цією важливою місією. Ви сміливі дослідники, і ваша робота дуже цінна. Бажаю вам удачі, тепла та успішної експедиції.
Мене звати Дмитро, я із дев'ятої школи, п'ятий А клас. Бажаю вам успіхів та продовжити свої мрії.
Мене звати Артем, я з дев'ятої школи, п'ятий А клас. Бажаю вам успіхів у відкритті Антарктиди та продовжуйте свої мрії.
Привіт, я Ярослава з Торецьку. Хочу привітати вас з днем відкриття Антарктиди і побажати вам творчих взлітів.
Цю професію вибирають сміливі, відважні, вмілі професіонали. Нехай ваша служба Україні буде максимально комфортною та високооплачуваною. Бажаю позитиву, добра, взаємної допомоги та підтримки, гідної праці. Нехай все буде гаразд у кожного з вас.